Доброго дня, глядачі! Переглядаємо відео, ставимо лайки, пишемо коментарі. Все для того, щоб продвинути український контент у Ютубі, щоб ми мали своє рідне українське. Так що підписуємося, ставимо лайки. Сорт Кабрілло. Оце є молоді надсадження, однорічка. Ось такі високі гарні кущі, потужні, зелене блискуче листя. Ось вже вуса. Ми тут квітки обриваємо, щоб були гарні саджанці. Ось такі о. Будемо вже наставляти стакани на розсаду. Ось таке гарне листя, потужні кощики гарні. Ці. А це в нас другорічка. Я тут залишала всі квітконоси, щоб показати вам ягідку. Ось такі гарні червоні, плотні ягідки. Багато понакидало. Ось такі великі, плотненькі. Це є ремонтантний сорт Кабрілло. Ось такі ягідки. Ось такі вони, як достигають темно-червоні, вишневі, такі темно-вишневого кольору. Ось скільки багато насипало. Є хороший транспортабельний сорт, дуже гарний на вигляд. Ось особливість такого сорту, що ягідка сама розділяється, як сердечком робиться. Ось, ось велика така. Ось така, бачите, розділяється вона. Ось така. Якщо добре достигає, зараз я навіть покуштую. Ось такі особливості ягідок. Не всі, правда, але ось так. Типа роз... нібито розділяється, як сердечко робиться. Ось така ягідка. Ось візьму зараз куштую.
М-м. Яка смачна. Аж це така соковита. Аж сік витікає. М-м. Смачненька. Щільна, ну і з тим часом і солодка. Яка це є ремонтантні сорти, транспортабельні. Солодка без кислинки. М-м. Смакота. І так багато накидає ягідок, ще є зелені. Ой, листочок заступив. Є ще зелені, вже є й червоні. Є ще й квітконоси, що цвітуть. Дуже хороший сорт. Гарний, чудовий. Ще одну візьму. М-м. Який солодкий. Так що ось ще є ще один у нас чудовий сорт на нашій ділянці.